Рухають руками, потім встають.
Так Юрій Подоляка висловився про масові вбивства українців у Бучі, назвавши російський воєнний злочин режисерською постановкою. Це один з найбільших фейків виробництва колишнього сумчанина, а їх насправді було чимало.
Ти ж розумієш, що якщо вони виграють, ця гомосятина захопить весь світ, у тебе і твоїх дітей не буде майбутнього.
Подоляка безвилазно сидить на болотах і вірно служить бункерному діду, випускає мінімум два відео та десяток пропагандистських дописів щоденно. Звісно, під дахом ФСБшників. Вони стежать за кожним його кроком, написаним чи сказаним словом.
Російським ФСБ ще працювати і працювати у цьому напрямку.
Болотяний прихвостень має чітке завдання – заповнити російський інфопростір пропагандою і не дати проникнути туди навіть крихті правди. Розуміється, на справі він добре.
Фейк досягає результату, він вкинутий в маси, а антифейк, хоча в нього вкладено величезну кількість ресурсів, він не досягає результатів.
Юра несамовито розповідає про псевдоуспіхи російської армії і дискредитує ЗСУ. З цього він почав свій шлях до підозри у державній зраді.
Війна в Україні. Держуправління країною втрачено, наступ російських військ. Що буде далі? Власне, ось і все. Друга армія Європи дуже швидко програє війну першій армії Європи. Та й за великим рахунком війною це назвати не можна. Це побиття немовлят.
Такою була одна з експертних думок Подоляки у його телеграм-блозі 24 лютого 2022 року. Там ще знищена українська ППО, Київ за 3 дні і оце от усе.
Аби доламати бандерівський режим у Києві, який прикривається мирним населенням, намагаючись пустити якомога більше крові, нам треба протриматись буквально кілька днів.
Важливе уточнення. Воєнним експертом Подоляка став якраз із початком повномасштабного вторгнення, але битись на так званому інформаційному фронті не одразу навчився, тому на початку ніс відверту маячню.
Ніякої держави Україна по факту вже не існує. Аналог того, що зараз існує, це гітлерівська Німеччина зразка травня 1945 року.
Коли із Києвом в окупантів не вигоріло, Подоляка переключився на прифронтові міста. Мовляв, Росія взяла його рідні Суми і з дня на день захопить Харків. Коли і тут стався облом, взявся за перевірене – дискредитацію ЗСУ і заклики до знищення українців.
України як держави не має бути.
Аж цікаво, скільки йому платили, бо далі Юра взявся співати дифірамби Євгенію Пригожину та його терористичному угрупованню «Вагнер».
Вітаю, мої поважні глядачі! ПВК «Вагнер» вчора здійснили просто справжній подвиг, прорвавши оборону противника одразу в двох місцях.
Також Подоляка дискредитує союзників України. Загалом не надто креативить у фейках, бо верзе в кращих традиціях російських пропагандистських кліше.
Західну Україну це очевидно, по керівництву Польщі це видно, вони візьмуть собі, вони тільки чекають моменту, коли ЗСУ посипляться, щоб завести польську армію, оголосити референдум по кримському сценарію. Тому старі бандерівські території, я думаю, ми туди не зайдемо.
За версією Юри, війну почав не Кремль, а Захід руками України. Це примітивна відмазка, щоб пояснити зростання допомоги НАТО. Головне – звинувачувати всіх, крім реального агресора. Бо якщо плювати проти вітру, можна сказати, що й дощ пішов.
І НАТО сьогодні допомагає ЗСУ боротись з російською армією.
Интегрированы. И НАТО сегодня помогает ВСУ бороться с российской армией.
І з початком війни експертність Подоляки роздулась, мов кулька на день народження. Спочатку він коментував лише бойові дії, згодом взявся за геополітику та міжнародні відносини.
Я, мабуть, не побоюся цього слова, мабуть, професіонал цієї справи.
Работа, я как бы, не побоюсь, наверное, этого слова, профессионал этого дела. Некоторые даже направления я сам развиваю в России.
Деякі напрямки я сам навіть розвиваю.
І, звісно, хайпував на обстрілах ЗАЕС, наче працював там черговим на реакторі. Ідеальний універсал від садівництва до польотів у космос.
Перший мій матеріал, як я вчора обіцяв, буде присвячений енергетичним проблемам, енергетичним війнам, інфраструктурним війнам, які вже почав київський режим атакою на Запорізьку атомну станцію.
Сделать еще один. Итак, что у нас позавчерашний вечер, упало вчерашний вечер и на сегодняшнюю ночь. Вы знаете, несмотря на то, что у противника тоже вчера были некоторые успехи северо-западнее,
Він стверджував, що ЗСУ нібито б'ють по Запорізькій АЕС, щоб шантажувати світ і Росію. Подоляка вміло загортав фейки в обгортку інсайдів, але сам не помітив, як здав справжні мотиви ворога.
Ви знаєте, що це таке?
А це погрози та викручування рук Україні і всій планеті ядерною катастрофою. Далі більше. Юра уявив себе пророком і почав вангувати майбутнє України та анексію західних областей Польщею.
Коли з'ясується, що ЗСУ більше не можуть чинити опір, вони зайдуть своїми військами на захід України і приєднають його до себе.
когда окажется, что ВСУ больше сопротивляться не смогут, они зайдут своими войсками в западную часть Украины и присоединят ее к себе. То есть схема
Такий собі пророк пальцем в небо, і в цьому весь Подоляка. Хоче здаватися, а не бути. Ще одне невдале пророцтво стосувалось гуманітарної катастрофи, яка нібито чекала Україну в перший рік повномасштабної війни.
разрушается систематически, и восстанавливать ее никто не пытается.
Логістика в Україні руйнується щоденно, руйнується систематично, і відновлювати її ніхто не збирається.
Огромное количество товаров раньше поступало в Украину через южные порты, теперь это...
Буде катастрофа.
Юрік продовжує нести маячню про єдиний народ, де руські мужики гинуть по обидва боки лінії фронту, і закликає бігти від смерті та катастрофи своїм щурячим слідом.
Якщо у вас є можливість покинути територію України, робіть це не замислюючись.
Если у вас есть возможность покинуть территорию Украины, сделайте это не задумываясь. Если есть возможность попасть в Россию, езжайте в Россию.
Якщо є можливість потрапити на територію Росії, їдьте на Росію.
Завтра, кстати, я планирую выпустить очень интересный материал.
Сам Юра на Московію поїхав ще у 2014-му. Чому колишнього сумчанина потягнуло на болота дещо згодом? А зараз давайте розберемось, як український інженер став блогером із 3 мільйонами підписників.
Якщо ти не зламав супротивника фейками, він своєю правдою тебе задавить.
І ось тут виникає запитання, чи ділився Подоляка унікальними інсайдами або робив точні прогнози, можливо, проводив глибоку воєнну аналітику? Відповідь – ні. То в чому ж секрет хайпу Подоляки?
Промивання мізків усіх територій на території світу.
Колишній українець Юра нині улюблений диванний експерт аудиторії 50+, яка вірить телевізору більше, ніж власним очам. Подоляка щедро сипле компліментами путінському режиму, мов фанат на концерті шамана.
Наш президент Володимир Володимирович Путін сказав буквально наступне, що інформаційний фронт, він не менш важливий, ніж фронт реальний. Це абсолютно вірно.
Регулярно пророкує перемогу Росії. Щоправда, дата цієї перемоги постійно переноситься. Схоже, його прогнози мають гарантію, як у китайського чайника, до першого кипіння.
Потрібно виграти інформаційну війну. Власне, цим я і займаюсь.
Пропутінські ресурси почали форсити Подоляку у мережі ще з перших днів війни. Маючи скромних 15 тисяч підписників до повномасштабного вторгнення, телеграм-канал Юри розрісся до 180 тисяч у лютому. А на початку 25-го «Світ сьогодні» з Подолякою дивились та читали понад 3 мільйони.
Мені Ютуб платив гроші.
Аудиторія зросла в десятеро. І коли Ютуб без пояснення причин заблокував канал Подоляки, так званий блогер назвав це затиканням роту незалежному журналісту.
Ну, телебачення ж буває різне.
Але Юра сумував недовго, бо на той час вже перебрався розповсюджувати фейки на першому пропагандистському у програмах «Час покаже» та «Велика гра».
Юрію Івановичу, яка найсвіжіша інформація?
А головний секрет хайпу Подоляки – це прийом простий, мов тактика Путіна. Говорити не те, що є насправді, а те, що хоче чути більшість зомбованих глядачів і підписників.
Для мене це рутинна робота. Я не побоюсь цього слова професіонал цієї справи.
Его блогера-запроданця роздувалось із кожним ефіром та підписником. Подоляка захворів на манію величі і став вважати себе більш впливовим, ніж верхівка російської влади. Ймовірно, з цієї причини він не хотів ставати політиком. Дійсно, навіщо принижуватись?
Політики для мене, може, це неправильно або надто зарозуміло, це пішаки.
Шикарна заявка на самознищення, бо саме із подачі путінського режиму у блогера з'явилось безліч ресурсів, де він просуває свій контент. Зокрема, усі можливі ток-шоу, які транслюють псевдовоєнну аналітику.
Я не солдат, я ніколи не служив, не знаю, які там казки вам не розкажуть.
А ще до послуг пропагандиста ресурси «Воєнний огляд» та «Інфокс.ру», де часто густо з'являються пропагандистські матеріали Подоляки. Але ідея спиляти гілку, на якій він закріпився, майже ідеальна.
Вас не запитують, хочете ви жити в мирі чи ні.
Та все ж Подоляка сплів павутиння із клонів для своїх соцмереж і сайтів. Світ сьогодні з Юрієм Подолякою, Юрій Подоляка зведення, Юрій Подоляка резерв, Подоляка РУ та чимало інших.
Юра, ви українець від початку, тобто ви... Так.
<laughs>
Корінний, можна сказати.
Навіть є окремий фан-сайт із текстовими версіями його відео. Така тактика дозволяє обходити блокування і продовжувати нести кремлівську маячню у зомбовані маси.
Це дуже довгий і кропіткий процес, але який дає свій результат.
Зусилля Юрка Ерефія, звісно, оцінила. Разом з іще одним запроданцем із Запоріжжя і засновником пропагандистських ТРК «Таврія», ЗАТВ та «Маріуполь-24» Володимиром Роговим Подоляка отримав медаль «Поспішайте робити добро».
Гроші перш за все.
Також пропагандист став переможцем у номінації премії «Знання 2022» за загальний внесок в освіту та отримав нагороду як кращий блогер Рунету.
Наш президент Владимир Владимирович Путін сказав буквально наступне, що інформаційний фронт, він не менш важливий, ніж фронт реальний.
Путін ще й вручив Подоляці подяку за внесок у роботу Російського військово-історичного товариства. А от що саме туди вніс блогер, одному недоцарю відомо.
Далі, як кажуть, родзинка.
Кремлівському карлику, вочевидь, зайшла ура патріотична поверхнева пропаганда Подоляки. Тож бункерний дід запросив блогера-колаборанта стати членом команди Путіна і взяти участь у його передвиборчій агітації.
У вас паспорт український?
У мене вже є і російський, і український, безумовно, є.
Буде цікаво, якщо скоро Подоляка опиниться у Держдумі, адже він не приховує власну мотивацію.
Мотивація людей, які йдуть до влади і до блогосфери, в принципі, вона одна й та ж, вона однакова. Це перше – гроші.
І тепер про доходи Юріка. Зі слів ще одного одіозного блогера-запроданця і українця за походженням Шарія, Подоляка отримує десятки тисяч доларів на місяць і почувається добре.
Купив собі в Підмосков'ї ще у 2021 році дві ділянки і почав будувати будинок.
До речі, там між Шарієм і Подолякою такі скандали та інтриги, але про це згодом. А поки давайте згадаємо, він був інженером із Сум, брав участь у помаранчевій революції, але як докотився до звання ледь не головного пропагандиста путінського режиму?
А вже ж, чудово пам'ятаю.
Майбутній підозрюваний у державній зраді народився в селі Піщане на Сумщині. В дитинстві відвідував гурток юних націоналістів.
Що, купилися?
До 2004-го Юра ще зберіг дитячі націоналістичні ідеали. Подоляка брав участь у помаранчевій революції.
Був комендантом Сумського майдану, щоб ви були в курсі. Я його організовував. Організація була дуже веселою.
Перевірити правдивість його заяв зараз доволі складно. Подоляка з 2011 року веде сторінку в LiveJournal, але видалив всі дописи до 2014-го. Однак він усюди розповідає, як збирав людей на Майдан. Навіть на Росії про це говорить учасникам так званого курсу молодого бійця.
Я прийшов на центральну площу міста, ніхто мене не купував, я завжди був людиною відкритою і чесною. Я побачив чотирьох людей, які теж там тусувались, явно не тому, що їм так хочеться. Я сказав: дівчата, вириваємо аркуші паперу, пишемо «Сьогодні о 17:00 буде мітинг» і носимо площею. Так зібралося 3000 людей.
Коли в інтерв'ю Подоляку питають, чому він змінив помаранчевий шалик на російські лапті, пропагандист каже, що ніколи не міняв своїх цілей, просто раніше обрав невірний шлях.
Ціль моя одна, щоб мій народ і моя земля жили добре і щасливо.
Тут би поцікавитись, що саме Юрко вважає щастям народу. Ймовірно, щоденні обстріли українських міст, у яких запроданець звинувачує сам народ, бо той ніби влаштовував провокації. А як щодо російських ракет, які посібник окупантів допомагав наводити на Миколаїв?
Це схоже на фейк.
За даними слідства, блогер отримував дані від іншого зрадника, колишнього очільника Миколаївської окружної прокуратури, а потім переправляв інформацію кураторам із російських спецслужб. До речі, Подоляка досі відкрито закликає передавати дані про українські позиції окупантам.
Нас цікавлять місця, де живуть солдати ЗСУ і найманці, стоянки військової техніки, ремонтні бази.
Ще у 2014-му, після Революції Гідності, Подоляка швиденько дременув на Московію, а звідти перебрався до окупованого Севастополя. Як то кажуть, ані разу не спалився.
Росіяни праві, вони правильно інтерпретують ситуацію.
6 років Подоляка тихенько займався блогерством. Він був маленьким гвинтиком із величезної когорти раша-патріотичних псевдовоєнних експертів. Невелику популярність йому принесло висвітлення конфлікту в Карабасі у 2020 році, але справжньою зіркою мережі Юра став вже після повномасштабного вторгнення.
Нинішня громадянська війна, яка почалася наприкінці 80-х, затягнулася більше ніж на 30 років.
У Юри є особисті суб'єктивні причини називати війну Росії проти України ще з 2014-го громадянською. Там ціла Санта-Барбара.
І я бачу, що
Ти нічого не читай, <laughs> Максим, ти послухай мене.
Так от, рідний брат Подоляки має здоровий глузд про українську позицію і допомагає ЗСУ. А батько, за словами самого ж Юрка, передавав інформацію про наші збройні сили рашистам.
Він здав в СБУ, що він мені допомагає, батько. І таким чином батька стали тягати на допити. Після чого тато сказав: у тебе батьків більше немає.
За свою недолугу маячню на підтримку російської агресії Подоляка вже отримує покарання. Що у 2023 році він потрапив під українські та канадські санкції.
Супротивник досягає результату, ми – ні.
У 2024-му суд визнав запроданця винним за 5 статтями: державна зрада, пропаганда війни, виправдовування російської агресії, посягання на територіальну цілісність, а також дії, спрямовані на насильницьку зміну влади в Україні. Подоляку заочно засуджено до 15 років позбавлення волі.
Я не виїзний. Якщо, не дай Бог, виїду за територію країни, мене як Пашу Дурова візьмуть навіть в нейтральній країні.
Тож Юрій залишається сидіти під дахом ФСБшників за поребріком. Та й невідомо, чи довго запроданець протримається на плаву.